Доброго вечора. Сьогодні буде незвичайне відео. І буде воно про професію. А яку саме? Дивіться далі. Ну що, добрався я до майстрів наших сьогоднішніх героїв. Це в нас клієнт. Це в нас майстер.
Рабиня Ізаура.
Майстер.
А якщо точніше, майстриня.
Шльондра. Просто шльондра.
До кваліфікації майстрині є, звісно, претензії. Я не знаю, клієнт задоволений чи ні. О, оце кадр. Це непоганий кадр був.
Я ж так і думала, що ти сіськи її йдеш знімати, а ти знімаєш там.
Так, ну, е, сьогодні ми розкажемо про неймовірно важливу і дуже складну професію.
Лак.
Ця професія називається майстер по нігтям на ногах. А якщо коротко, це як називається?
Педикюрщиця.
Педикюрщиця. Ні, я думаю, це називається майстер педикюра. Коротше, мені потрібно знати про професію педикюра.
Та я сама нічого не знаю, блін, що не
Розкажи що-небудь. Ну ти навчалась десь,
Що, не
бачиш?
чи що?
бачиш, що вона робить?
Ти що не бачиш, сама нічого не знаю.
Ну ти цьому навчалась, чи ти так, на фонарь?
Та ні, я так, сама.
А як воно виходить взагалі?
Бля, що воно тече?
Ну окей, що потрібно? Ножиці, що там?
Бабло потрібно, Саш.
Клієнтське?
Ну, не только. Саш, помоги, кров тече.
І що мені?
На українській мові кажу.
Зализати ту рану чи що?
Саш, кровотеча.
І що, що мені робить?
Ну, залижи рану.
Зализати у, у, у ногу клієнта чи що? Мені кажеться, що клієнт може задавати якісь питання.
Там на изгибе получилось.
Що у нас тут є взагалі? Польові условия. От та штука туди совається нога, коли на неї намазюють лак.
І рука.
Оця штука, вона жужить, як дрель стоматолога, вона знімає фігню з ногтя. У цій коробці є усьо остальное. <laughs> Так, тепер переходимо до клієнта.
Розказав.
Ну, взагалі, як ви потрапили до цього майстра педикюра?
Як я вообще сюди потрапила? Якийсь отморожений клієнт.
Чудова відповідь, я вам скажу, <laughs> друзі.
Він не хоче спілкуватися.
Якась приморожена прийшла.
Я не знаю, як продовжити цей репортаж про цю професію. Коротше, професія дурнувата. І люди у цій професії, як ви бачите, що клієнти, що майстри теж трошки пришелепкуваті. Ну, ну, принаймні, отак от у нас. Я не знаю, як там в салонах чи ще де. Хоча, ну, обстановка така нормальна, ремонт, тут все є, все зроблено. Всі умови є. Дивіться. Для клієнта є стул. На стулі є під спинку.
Туди постав, ну.
Під спинку, зверніть увагу. Під спинку є підставочка. Для майстра є
Бухло.
е, <laughs> безалкогольна. Є отака стулка, типа табуретка рибацька. Дуже зручна, але після сеансу колені не розгибаються. І майстер цього педикюру іде рачки аж на вокзал. Якщо, <laughs> якщо немає грошей на таксі. От, що я можу ще сказати? Та можу сказати, що, що мені дуже потрібен педикюр. От я опустив собі на пальчик листик металу, і в мене жахлива ситуація.
Ну, зверніться до майстра, вона вам спиля зайве там.
Тут я на ногу упустив. Тут я на ногу взагалі упустив автомобіль, і в мене тут усе поламане.
Спиляєш йому?
Пустив автомобіль на ногу.
Коротше, я не знаю, що робити з цією ногою, яка тут нужна професія. Але щось робити потрібно. А що хочеться ще додати? Я знімав тазик на початку. Тазик теж потрібен, щоб ратиці клієнта відпарить. І щоб не так смерділо. Тому що майстер педикюру ніколи не знає, що за клієнт до нього приходить. І скільки та нога провела в тих кросовках, в тих вонючих носках. Тому обов'язково ратиці клієнта засовуються у тазик з водою.
Сашко, я тебе розчарую. Не було там води і нічого ми туди не опускали. Я його принесла, щоб туди пиляти на дно.
Е, брехня. Тому що гігієна поперед усього. Ноги то взагалі така, такий орган. Всяку заразу переносить.
То тазик для крові, ну, в ведро вже витекло кров'яки.
Ліля вже цілий бутильок мені.
О Боже. Ви представляєте, от ось увесь репортаж
Слушай, Ліля, а може воно наоборот действує?
майстер не може зупинити кров.
Так собі рекламка.
Цікаво, так завжди? А я думаю, що по дві години оця робиться фігня? Тому що, тому що спочатку пальці намагаються відрізати, а потім пришивають, я не знаю.
Одну годину кров зупиняють.
Вона знову виступає.
І що?
Немає в тебе більше жінки.
Чому?
Радій.
Юху! У мене немає жінки! Радість прийшла. Там цікавіше. Там дитина дивиться футбол. Гляньте, в нас здвіг. Включився якийсь...
Кров зупинилась.
Ух тишко! Включився якийсь апарат. І зараз має щось відбуватися далі.
Називається лампа.
Боже, нарешті.
Чем мы будем мазюкать?
Це мене питають? Я взагалі, я оператор.
Ладно, оцю давай.
Давай. Нанось вже.
Что тебе давать?
Нанось вже. Я вже втомився знімати.
Давай.
О.
Свій пакшот.
І ось ми зараз з вами
Господи, уберите.
станемо свідками магії. Як на оцей огромний великий палець <laughs> буде наноситься якась жижа, яка потім стане красою. Тому що все це робить, нагадаю вам, майстер педикюру. Я не знаю, там в описі буде телефон, адреса, все, куди звертатись, вартість.
А адресу зачем?
<laughs> Може, хтось задонатить захоче.
Квіти, може, хтось захоче принести.
Так, майстер дуже уважно дивиться, що взагалі вона взяла. Така, що я взяла?
Витя, я не могу так работать. Забери, нормально.
Так, люмкнула туди кісточку. Така я пригадую, пригадую, як то було в школі? Як мазать, як мазать?
Сейчас я люмкну тебе на ковер.
Так.
Ну, українською мовою спілкуйся.
Ага. І...
Та пішли ви нахуй. <laughs>
Так, це ми виріжемо.
Чого?
Так, і...
Хай усі знають.
І маже. Почала з маленького, щоб не запороти той самий красивий, самий великий. Зараз потренується на манюхенькому. Цей, до речі, пальчик називається мізінчик, якщо хто не знав.
Пальчик, мізинчик, карявчик на нозі. Крайній ще називають його палець. Палець страждань. До речі, цим пальцем ти завжди б'єшся. Коротше, потім у цю машину. Тут якийсь відлік часу. Воно не рване, ні?
Та рване.
Так, тут щось десять, одинадцять.
Тобі ще недовго осталось.
Там теж щось наноситься, теж на мізинчик.
Воно волоссям закриває.
Майстер вивалив, майстер вивалив губені свої і щось там малює.
Прибери її волосся.
Щоб у майстра не було волосся, було б трошки краще видніше. А так важкувато знімати. Але так як знімає професіонал, то він добереться скрізь. Ох, і нос великий у майстрині.
Люда, ти мені ще свої волоси приклеїш туди.
Не, не.
Та прибери волосся.
Та підождіть.
О, от воно лице майстра! <laughs> Оголилась і закрилась знов.
Ага.
Йопересете, тут же сімдесят шість. То нормально?
До ста дійде.
Ні, ненормально, йди від, від селя.
Ага.
До ста дійде і це.
Погрузили іншу лапу. Цікаво ж, коли ми доберемося до цього пальчика-гіганчика?
Ты сказала, один палец снимешь и уйдешь.
Ти на хіба береш всяку фігню в рота?
Да не могу, неудобно.
Що десь не можу.
Клієнт поможе.
До речі, друзі, це перша така відповідь на питання, на що ти береш в рота, а вона каже, я не можу інакше.
Сказала, что мне неудобно.
А, тобі зручно <laughs> так. Точно. Так. Зверніть увагу, другий пальчик на першій нозі пішов.
Вита, убери его.
М.
Другий, другий. Як він називається? Середній. Чи ну який він середній?
Безім'яний.
А, йому не дали ім'я. Бідний пальчик. Ну зато він захищений мізинчиком. Йому не так достається. Так, магія. Магія пішла, пішла магія. Жариться нога. Там
Рома, забери свою папашу.
аж кипить. О, а тут сліди преступлення, я бачу. Ну, коротше, принцип ви поняли. Взяв клієнта, спіляв, що було. Бажано нарізати пальці, бо дуже погано зупиняється кров. Потім наніс жижу, запік її у печі. І все. Все готово. От коротко така у нас професія майстра педикюра. Сенсація, сенсація.
Хто тут? Хто тут у нас? Нічого? Не впізнаєте? Та це ж наш майстер педикюру!
Почав.
<laughs>
Почалося.
Але вона ж вміє робити манікюр. Клієнт той же. <laughs> А в цю штуку, здається, мені ноги совали.
Клієнт той же, бо, бо нікого немає.
Що, що?
Сюди, мені здається, ноги совали.
Може, що-то друге спробувати засунути.
Лайк.